Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Так, коротенько по наших запитуйте, відповідаємо. Слава Ісусу Христу! Чи можна бити поклони на Благовіщення? Іван Шевчук. <clears throat> Ну, дивіться, що значить бити поклони? Чи можна? Саме головне, як ви кажете, чи можна? Ніхто вам не може це заборонити. Ви би краще запитали, чи треба і як по уставу має бути на Благовіщення. На Благовіщення посту нема, на Благовіщення поклони не б'ються. Якщо ви хочете, вам ніхто не може то заборонити. Але не треба. Е, далі. Отець, скажіть, <clears throat> чому не відспівали дитину, яка прожила двадцять чотири дні? Пан отець сказав, тому що дитинка не хрещена. Ну, то ви самі відповіли. <coughs> Якщо дитина не хрещена, ну як будуть її відспівати? Знаєте, як порівняти це на, на рівні держави? Якщо ти не громадянин України, то ти не можеш отримати пенсію українця. Ну, ти не громадянин. Ну що, як, як, що? Ти не можеш користуватися благами держави. Якщо ти не християнин, то ти не можеш користуватися благами церкви. Є такі ще варіанти, наприклад, дитину так і так можна було би похоронити. Бо для дитини там іде інакша молитва. Ну, не таке, що прощення гріхів, там ще, там трошки інакше. Похорон дитини до семи років він інший. І є таке поняття, можна, наприклад, є такий варіант, що дитина хрещена вірою батьків. Так? Якщо батьки їх питають, отець би запитав, наприклад, ви мали вже то намір дитину хрестити чи ні? Вони би сказали, та певно. Ну та як, та ми християни, дитину хотіли похрестити, але не вспіли, дитина померла. Тому можна було би відспівати, але отцю на місце більше, <clears throat> більш видніше. Тому все-таки звертайтеся до своїх священників і Я думаю, як то кажуть, в чужий монастир своїм уставом Василю не лізь. І я би дуже не хотів лізти на територію чиїсь парафії, бо це і буде не тактично і не гарно, бо я не знаю всіх обставин. І тому ліпше звертайтеся до свого священника, і він, він вам все скаже. Ми вчилися в одній школі, так що. <clears throat> Сільвія, ми, батьки, після року зробили пам'ятник, хрест прикопали на гробу, а фото забрали додому. Чи правильно ми зробили? Ну, в принципі, правильно. Я, я по-перше, теж так раджу. Ну, тобто хрест прикопали, мається на увазі, що коли хоронять, роблять такий дерев'яний хрест і табличку, так? І він рік потім стоїть, потім кладуть пам'ятник. І я рекомендую, щоб цей хрест не викидати, додому не брати, а прямо на гріб, лежма так поставити і просто прикопати. Зверху там, що ви там будете робити, там всякі меморіали чи що, але перед тим, як ви починаєте щось там робити, хрест знімаєте і закопуєте так. Лежма, не в торц, ясне діло, а лежма. На один штих закопати просто і на гробі. Не треба із цвинтаря щось нести додому, бо то не ваше, то його. І фотографія. Так же само. Не треба викидати її. Лишити на цвинтарі. Знаєте, коли приносиш з цвинтарі додому ту фотографію, ну і скільки ти її будеш тримати? Потім її не викинути, ні нічого. Я би взагалі <clears throat> лишав то все на цвинтарі. А ви собі як хочете. Ну що ви не маєте де більше якусь фотографію зробити? Я не думаю, що у вас нема більше фотографій. Тим більше ту фотографію, яку ви принесли, ви теж щось її зробили. Зробіть собі вдома фотографію, спеціально, би вам вдома була собі пам'ятка. Він живий, посміхається, файно. Зробіть. А ту, що було на цвинтарі, віднести на цвинтар. Не треба нічого з цвинтаря брати. Мене вчили, що е, <clears throat> знаєте, на цвинтарі все то не можна, ну як не можна, не бажано садити плодоносні дерева. Ну там сливки, черешні, вишні. То мені бабка казала, що Васильку, черешеньку з цвинтарі брати не треба, бо то не твоє.
То для померлих. Най вони там ростуть, най вони там падають на землю, але брати не можна з цвинтаря, бо то не твоє, та земля їхня для померлих. І ми маємо до тої землі відноситися так, як для померлих. А плодоносні дерева садити на цвинтарі не треба. Ні черешні, ні сливки, ні грушки, ні яблука, тому що вони падуть, збирати їх не можна, мухи літають і там робиться трохи бардак. Тому на цвинтарі садять дерева неплодоносні, декоративні. Отака думка. Так, далі. У нас на парастас за померлого приносять у мисці муку, а зверху яйця. Так всі приносять і більше нічого. А у одному, одному із сіл священник годував свині хлібом, що приносили на парастас. Зараз хліб швидко псується і, <clears throat> і краще приносити крупи, печиво, е, те, що може постояти, аби можна передати нашим дорогим синам України. Дякую вам, Отче. То, що миску приносили муки і яйця, це збереглося трошки від тих часів, коли, коли була біда. І люди мали господарку, мали поле, сіли пшеницю, жито, ячмінь, там все, мали муку вдома. Та й що мали, та й то бідні несли. Курочка знесла пару яєць, та й взяв ти пару яєць, та й миску муки, та й несли, аби була якась пожежа. А що мало дати? Грошей не було. Гроші взагалі не ходили. Це гроші мали десь хтось, знаєте. Бо тому що хто тобі мав платити в селі гроші? Та я тобі дам міх зерна, ти мені даш міх цукру. Ти так всі міняли, ділили, тому дав кусок м'яса, тому дав яєць там, ведро. Ти так, ти так мінялися між собою. А до церкви несли то, що мали. І так, бачите, збереглося традиція, і так люди несуть дотепер. Ну, ви можете собі та пожертву можете собі придумати, яку ви собі хочете. Як тут добре кажете, що хліб скоро портиться і так далі. І там свині годував священик. Ну, я взагалі-то, я взагалі-то проти того, щоб е, парастасним хлібом годувати свиней або курей чи ще когось іншого. Це має бути для людей. Хоча по великому рахунку це є пожертва. Це є пожертва. Той хліб навіть можна спалити, він буде прийнятий, розумієте? Але в нас вчили, що має бути пошана до хліба.
Хліб на землю впав, мене заставляли підняти, поцілувати хліб і покласти на стіл. <coughs> І навіть якщо не з парастасу, я пам'ятаю, от радянські часи, там на, на рубель можна було купити шестеро хліба. І купляли хліб, щоб годувати свині. Не на парастасу, а просто купляли хліб годувати свині. Мені то дуже не подобалося. А це наслідки, бо тому що Радянський Союз дуже хотів цілому світу показати, що в них найтанший хліб у світі. Він не був найтанший. Були держави, що ще були танші, але нам то не казали. І він, цей хліб, він навіть не вкладався в собівартість. Але так як колгоспники працювали, як кріпаки, їм платили мінімум, і тому так вийшло, що можна було хліб е, по шістнадцять копійок купляти і годувати свині. А Бог за це покарає. І покарав. І Союз розвалився. І ті люди, які не цінили хліб, потім їхні діти, внуки будуть зжинати хліба. Тому все-таки годувати свині хлібом – це неправильно. Є на то комбікорми, є на то ще щось, а хліб ні. Бо як ми не будемо цінити хліба, будемо мати голод і будемо мати біду. Слава Ісусу Христу, Отче, чи можна слухати музику Великий піст? У авто, радіо, наприклад. Щиро дякую. Музику слухати для чого? Для чого ви слухаєте музику взагалі? Музика, вона доторкається тих глибин душі, до яких слово не доходить. Сучасна музика, вона побудована так, що її можуть слухати навіть такі люди, знаєте, не сповна розуму, такі трохи дебількуваті. Вона дуже одноманітна і дуже примітивні тексти. І якщо я слухаю ту музику, то вона мене дратує. Є дуже багато українських зараз контенту, де гарні пісні, класні, і це, це тішить.
Але молодь не слухає ці пісні. Вони слухають таке бум-бум-бум-бум. Одно й те саме. Казав мій сусід Петрович, каже, отче, що ви там пшеницю піхаєте? А то в машині, машина крута, а там музика грає. Бум-бум-бум. Да. Це дійсно пшеницю піхають. І тому музику слухати в піст, якщо ви будете слухати е, пісні, які співають про страсті Христові, страждальна мати під Христом стояла, під хрест твій стаю, ще якісь там пісні із посту, то це буде дуже добре. А як гопа-гопа, от особливо оці молодіжні, які не знають змісту ні нічого, одно й те саме, текст ніякий, саме головне, аби бубен гримав. Бум-бум-бум. То це навіть і поза постом я би не радив слухати. Бо воно притуплює. От чому люди слухали класику, так? Так, оркестр, там, симфонічний якийсь там, так? Академічний, камерний і так далі. Бо тому що там багато інструментів, скрипки, баси, там все, все, там все, багато купа інструментів. І ти слухаєш оцю різноманітність, ти захоплюєшся цією синхронністю, ти захоплюєшся чистотою цієї виконання цього, цього ну, шедевра, так? Це є супер. Воно тебе розкриває, воно торкається тих глибин твоєї душі, куди ні слово не доходить, ні нічого інше. Музика – це особливий спосіб доторкнутися до душі. І коли вона, скажімо, коли це грає орган, коли це грає оркестр якийсь симфонічний, то це є красота. Таку музику треба слухати, вона розвиває. Як ви будете слухати класику піс, дай вам Боже здоров'я. Вона заспокоює, вона занурює тебе в роздуми. А гопа-гопа, то я не думаю. Навчіться сортувати музику. Навчіться, щоб музика для вас була не тільки приємна, а ще й корисна. Марта, доброго ранку, слава Ісусу Христу. Прошу Отця, чи можна, слух... чи можна слухати Біблію аудіо, чи вже рекомендуєте читання Святого Письма? Дякую, Отче, дуже вас люблю. Ну, я вас не знаю, пані Мартусю, але я вас теж люблю, бо вас цікавить питання Біблії. Ви чудесна. Що я можу сказати? Я Часто собі також і скачую е, книжки аудіо, бо тому що чи десь їдеш, чи щось, заклав собі навушник, і воно мені там трендець <laughs> розказує, читає мені книжку. Ну, я економлю, я щось роблю, а і книжку заодно собі слухаю. Е, <clears throat> тому, а Біблію дуже добре, дуже добре. Але я хочу вам порекомендувати е, аудіокниги, коли скачуєте Біблію. Е, рекомендую вам слухати Діяння святих апостолів, послання апостола Павла. Оце слухайте. Старий Завіт. <clears throat> Навіть Старий Завіт, як читає один священник, то трохи небезпечно. Дуже добре, як їх би читало три за раз. Бо Святе Письмо Старого Завіту може вас віру не укріпити, а навпаки похитнути вашу віру. Бо тому що там описуються події дві тисячі років назад, дві з половиною тисячі років назад, три тисячі років назад. <clears throat> Там інші були традиції, інші були обставини, інші були цінності, інше було сприйняття Бога, інше було відношення один до одного. І тому читати просто Святе Письмо Старого Завіту, ви можете навіть більше похитнутися у вірі, як е, укріпитися. Для того, щоб знати біблійну історію, рекомендую купити собі книгу «Біблія для молоді». Ну, може бути Біблія для дітей, ілюстрована така. Але там дуже так, дуже так, дуже звузько. Біблія для молоді. Є така ілюстрована Біблія для молоді. Супер. Ми по тих книжках «Біблія для молоді» учили біблійну історію в інституті. Читаєш її, там чітко про самі яскраві події, так? Про Якова, як там він брата продали, як він там їхав, про Єгипет, як він там був намісником фараона, потім про Мойсея, як він там, як його пустили на воду і так далі. І воно так, як історія йде, так? Біблійна історія. Не Біблія тексти. Біблія тексти – це для, для теологів, для священників, які досліджують Святе Письмо і так далі. Для нас достатньо біблійна історія. Так? Беремо Біблію, біблійну історію для молоді.
Я на другий раз вам покажу, як вона виглядає, і придбати собі таку книжку можна. Ну, напишете в інтернеті «Біблія для молоді», так? Біблійна історія для молоді. Вона класно ілюстрована. Там все коротко, конкретно описано. І ти як прочитаєш оцю, ти будеш мати уяву від сотворення світу, як все йшло, картина загальна якби є, і все. І це, от це я рекомендую. А тексти слухати я би радив або читати, або слухати послання. Так? Послання апостола Павла. Дякую вам щиро всім за вашу таку активність. Ви молодці. Ай, щось ми трохи <clears throat> прислабли. Так само прошу вас про молитву за здоров'я слуг Божих отця Василя і Світлани. <clears throat> І то, що так, знаєте, складається, що коли тобі треба полежати, а то нельзя, бо тому що похорон, вчора ми були на похороні, сьогодні зараз їдемо на похорон, і тому трошки спішимо. Дякую всім вам, нехай Господь Бог Всемогутній вас благословить. Щиро дякую вам за запитання, за те, що ви цікавитеся. Не забувайте, піст нам даний для того, щоб ми могли усмирити свого духа, відновити в своїм, е, в своїм житті молитву, особисту молитву і родинну молитву. У часі посту зберіться всі разом і кажуть, піст на, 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 зараз піст, давайте всі разом помолимося. І зговоріть один раз Отче наш і один раз Богородиця Діву. Всі. От вже всі до хати ввечері зійшлися, і тато, і мама, і діти, всі вже в хаті. І кажете, діти, так як зараз піст іде, давайте ми зараз один збираємося на родинну молитву. І говоримо Отче наш і Богородиця Діву. Не треба багато молитися, не треба відчитувати канони, не треба. Один раз Отче наш, один раз Богородиця Діву. Сьогодні тато читає, завтра мама читає, післязавтра дитина читає. Отче наш, голос всі, і в кінці ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І поклони. Всі разом, всією родиною. Це вам завдання на піст для тих, хто мене слухає, і для тих, що хоче не просто слухати, а ще, щоб користь була від цього слухання.